Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот серветок для прибирання. У лоті 100 штук, серветки різних кольорів та різного призначення. Такі серветки для кухні, для скла та дзеркал. Є універсальні з мікрофібри. Для прибирання ванної кімнати у двох кольорах. Для прибирання пилу. Та для меблів. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!